Друзі, вітаю! Сьогодні 13 липня, продовжуємо викопку часника. Якщо вибачте шум, працює техніка. Але хотілося показати дещо для вашої уваги. Значить, основне поле 15 соток, одне з основних. Дуже важка груда, вставлю фрагменти. Наче ще тиждень назад, як копав, брилки не було такої великої. Зараз, ну, дуже важко, але докопаємо. Така річ, на перший погляд, ніби все нормально, рядки йдуть нормальні, але якщо подивитися, ось іде часник, немає, іде далі. Якщо видно, ось тут місце, де його підкопали. Ідемо далі. Ось тут місце знов підкопали. Ну, я попередньо пройшов тут боронами, постягував липчицю, берізку. До речі, дуже рекомендую перед викопкою пройтись борінкою важкою бажано. Дуже облегшує потім роботу копалки. Ну, основний великий часник я тут викопав. Це вже третій день, коли копаю, тому що не хотів, щоб хтось його собі сильно прорідив. Ну, а сьогодні вже закінчимо викопку. Копаємо сорт Любаша. Тому який посил відео? Хто там збирається садити на дальніх ділянках, ну, прошу подумати, тому що така справа. Сам на цьому полі дальньому, це саме дальнє моє поле, тут більш садити не буду. Ось, будь ласка, так само. Іде, йде, трик, там немає. Ну, вже проскородив не так видно, а то було прям дуже явно видно. Причому навіть який часник був менший, він просто тут лежав, його просто позалишали. І так до половини поля було викопано в шахматному порядку. Тому продовжуємо працювати. Підписуємось на канал. Я думаю, у вас також іде все добре. Слава Богу, дощів нема. Ну, може і це погано, що земля така важка, але добре, що часник не підсихає, не підгниває, точніше. Все хорошо. Ось такий у нас врожай. Тут у нас все садилось з однозубочки. Будь ласка, будь ласка. Це найменше, напевно, четвірочка, все, що є на цьому полі. Будь ласка. Тому контакти будуть під відео. Можна вже замовляти сміло посівмат. Тижня через 2-3, думаю, як підсохне, обріжеться, буде реалізація. Тому ми продовжуємо працювати. Всім бажаю здоров'я, гарного і мирного неба. До нових зустрічей.